Друзі, привіт! Знову я сьогодні до вас з покупками вже тільки. Приїхала з міста, покажу вам ось Кока-Колу. Чому купила Кока-Колу? Тому що в мене є оселедчик, і я його дуже хочу з'їсти. І знаю, що як я його з'їм, я захочу чогось такого некорисного і газованого. Ну, сьогодні такий день, я, коротше кажучи, дозволяю собі сьогодні. Так, а саме головне, що я зайшла, завітала, у нас відкрилася нова фора в місті. І подивіться, що я там знайшла. Я знайшла інжир. Я обожнюю інжир саме свіжий. Я пам'ятаю, в тому році ми були в Італії, мама нам показала інжирне дерево. О, це була надзвичайна смакота. Два інжира, на жаль, я не змогла зберегти, тому що я їх таких, знаєте, взяла занадто стиглими. А два ось таких ціленьких, гарненьких берегла як зіницю ока. Це все буде з фори зараз. Ось такі коктейлі з полуничкою, дев'ятнадцять з копійками, від трьох років, яготинське. Чому б і ні? Взяла, дітки в мене таке люблять. Так, далі. Далі мені сподобалось ось таке печиво Деліція. Це печиво, як би вам показати зараз, розірвемо, щоб ви розуміли, про що я. Ось бачите, обожнюю печиво таке просто пісочне з желеючками такими всерединці. Тому ціна його сімдесят вісім гривень, здається. Ну, я ціни підпишу, тому що зберегла чек. Далі, дуже мені сподобався сир. Чому сподобався? Тому що у нас такий сир є. Ну, верніше сказати, не саме такий. У нас є ось марка Мука, сир витриманий з цільного молока. Дуже смачний. Хто любить сири, ви оціните. Вартість його, мабуть, дев'яносто гривень за сто грам. Тут іде. Вони всі йдуть, ці сирочки, сто дев'яносто вісім. Я сьогодні бачила такий сир. А я взяла сир з пажитником з цільного молока. Дуже мені захотілося його спробувати. Також сто вісімдесят вісім грамів. Мені здається, дуже смачно. Я вже прям чекаю, коли я буду його їсти. Далі, далі я набрала чимало всяких спецій і взяла там ванільний цукор, не те, щоб він там дешево коштував. Я його просто взяла, тому що ось хотіла робити сирнички. І така неприємність, і запіканку я там, і пончики пекла, і така неприємність, ванілін закінчився, ванільний цукор закінчився. Далі взяла від Мрії ось такі бі бі к'ю і гриль, пікантне м'ясо та стейки, і ось така смачна курка та крильця. Також по акції я обов'язково підпишу. Так, ще із приправ У мене була ось така мрія, від Мрія м'ясо та птиця, також мені ці приправки подобаються. Так. Е, і взяла я також від Мрія желе. Просто знаю, що в мене діти люблять. Два взяла зі смаком апельсину, а одне взяла зі смаком вишеньки. Тобто желе це таке вісімнадцять, ну, коротше, підпишемо. Що мені ще сподобалося? Ще у Форі є своя пекарня. Я взяла ось таку чибату з беконом. Ну, я так розумію, бекон це ось тут. Там ще була з сиром. Взяла одну таку булочку, м'ягесенька, добресенька, в мене вже слинки хочеться, <laughs> хочу їсти. Так, і зайшла, ага, ще, ще в м, Форі, Фора, правильно. Взяла ось таке мило. Вперше бачу таку марку Derela Spain, це Іспанія виробник. Мило для рук Дерела з мускусною трояндою для всіх типів шкіри з нейтральним пе аш. Дуже зацікавило, там було ще з оливою і було ще таке, знаєте, синеньке, як у Фармасі. Мені ще й така етикеточка дуже була схожа, як у марки Фармасі, таке синеньке мило морське якесь є. Давайте його подивимося, воно ось такого ледь рожевого кольору. Ну, я вам скажу, такий трішки кислуватий, як на мене, запах троянди. Звичайний, нема в ньому якоїсь ізюминки такої, як я хотіла би почути. Тому, тому, ну, звичайно, що використаємо, побачимо, як воно по властивостях. Далі, далі я зайшла в Аврору, тому що мої діти просили мене купити навушники. Навушники я купила, дуже гарна ціна, двадцять дев'ять дев'яносто, здається. Міланці білі, Маркуші чорні, будуть вони в мене вже з навушниками. Ціна чудова. Взяла Мілані два зошити. Я так, знаєте, хожу, те, що мені так сподобалося, те я і підкуповую. Ось такий Ocean Magic Power of Nature на тридцять шість аркушів. В Аврорі, до речі, гарний вибір, гарна якість і не менш гар-, гарна ціна. І ось такий мені з полуницями сподобався. Подивіться, який класний, чорні полуниці, сорок вісім аркушів в клітиночку. М'ягесенький, він такий прям тактильно, ду-, тактильно дуже приємний. Тому, я думаю, Міланка буде задоволена. Ну і взяла наостанок ось таку книгу для Міланки. Написано для восьмих-дев'ятих класів. Економіка. Дуже х-, її там у Єві рекламують. Економіка, економіка. Я подумала, що це буде цікавий варіант для дитини. От знаєте, він з малюночками, з різними... Ні, малюночків нема, тут різні схеми. Я подумала, що для неї це буде така, знаєте, пізнавальна література е, проста, що тут вона нам каже, як економити, да, щось, щось типу такого диктор говорив в Аврорі. От. І через то взяла, думаю, що їй буде цікаво, якісь ось навіть долари тут зображені. Побачимо. Можливо, ця книга якось змінить її сприйняття <laughs> стосовно деяких речей і покращить її життя. Так, друзі, на цьому я завершую такі покупки. Наші діти вже сідають в очікуванні. Отже, друзі, спішу з вами поділитися наостанок своїм сьогоднішнім подарунком, який я отримала з мейкапу. Хто не бачив цього відео, обов'язково переходьте, дивіться. Воно, правда, таке затягнуте, але я перепрошую, я його не врізала, не, нічого з ним не робила. От як я записала з першого разу, так я вам і завантажила, бо дуже поспішала. А тепер я приїхала, вже розібралася, почитала інструкцію, все зробила, як там написано. Тут всередині є ось такий ось фільтрик. Я цей фільтрик змочила, так як пише інструкція попередньо, у водичці. Вже налила безпосередньо ось сюди, в резервуар воду. І все. Тобто фільтрик попередньо змочила, вставила назад, залила водичку і е- закриваю.
До всього треба.
Приловчитись. Далі в коробочці знизу я ще побачила ось таку маленьку коробочку. Думаю, що ж то воно таке? Добре, що заглянула. <laughs> Бо я думала, що це вже все. Тобто шнурок, сам е, зволожувач і все. Ні, тут ще в наборі є ось такі дві класні штучки. Це вентилятор і це міні ось такий ліхтарик. Тут ніби як сонячна батарея є, а може це я помиляюсь. Ну, словом, це дуже прикольно. Тож, включаю зараз його до мережі, і ми з вами зараз подивимося, як він працює. Так, ввімкнули його. <clears throat> Давайте подивимося для початку, тобто, коли він просто ввімкнений до мережі або до павербанку через цей дротик, подивимося, як працює ліхтарик. Подивіться, це супер. Поставив біля себе <laughs> і собі насолоджуєшся вечірнім читанням, чи там, я не знаю, ну прикольно, я думаю, що це така дуже класний такий гаджет. І також, якщо, допустимо, дуже жарко, спекотно, то ось такий вентилятор. Вони в Аврорі схожі продавали, я вам показувала якось огляд на них. Тобто для цього це і предназначений цей ю ес бі. Далі ми вмикаємо саме живлення.
Ось. Іде безперервний потік пари до шести годин роботи при заповненому повністю резервуарі. Тут ось у нас є міточка, яка показує, ну, тобто прозора лінія, яка показує рівень водички. Класна, така дрібненька, абсолютно невідчутна пара, дуже класно. Мілкодисперсний якийсь такий, знаєте, розсіювання пари дуже класно. Взагалі, от я вожу рукою, вона не відчувається, як якісь краплинки води, дуже-дуже сильно дрібнесенька. Далі, якщо я його натискаю ось ще раз, він зараз буде йти з переривами, тобто відпочиває і працює. Так він може працювати до е, живлення для періодичного розпилення. Е, так, ми натискаємо двічі, живлення вмикнеться автоматично і е, на дванадцять годин. Тобто в такому режимі він може бути, якщо е, переривчастий. Далі світло. Дві секунди тримаємо, загорівся він. Ось таким красивим кольором. Так. Можемо, ось тут він зараз буде переходити в різні кольори. Жовтий, зеленкуватенький зараз піде, зеленого в блакитний, далі фіолетовий. Ну, коротше, дуже прикольний гаджет. Якщо ще дві секундочки потримати, він залишиться в одному кольорі, який ви вибрали. Ось, наприклад, мені до вподоби блакитний, я його обрала, і він у мене там вночі буде світити блакитним. Дуже такий, знаєте, для ночі властивий. Ще дві секундочки потримала, і він геть вимкнувся. Ще дві секундочки, він вимкнувся і буде зараз міняти колір. Тому, друзі, я дуже сильно задоволена. Дякую Мейкап за таку класну можливість, за такий Мейкап і L'Oreal, певно, що так, за такий класний подарунок. Будемо обов'язково використовувати. Дуже легкий і зручний в користуванні. Сподіваюся, що прослужить нам довго. На цьому я з вами прощаюсь, мої дорогі, і до скорих зустрічей. У мене ще дуже багато всякого контенту для вас, <laughs> тому чекаю на ваші лайки, на ваші коментарі. Побачимося зовсім скоро з вами.